Нещодавно російська пропаганда розганяла черговий фейк про нібито смерть проросійської активістки Олени Чесакової в одеському СІЗО. 7 жовтня, в день народження Путіна, Чесакова повісила російський триколор на постамент демонтованого пам'ятника Катерині II. Місцеві мешканці затримали провокаторку і передали її поліції. Проти неї порушили справу за виправдання російської агресії. Брехня і смерть. Першим про, так би мовити, смерть Чесакової написав колаборант Олег Волинська Різня Царьов, заявивши, що жінку вбили в СІЗО. Цей фейк підхопили великі російські ЗМІ. «Аргументи і факти» випустили статтю під кричущим заголовком «За заповітами Гітлера». А Маргарита Симоньян на шоу Соловйова порівняла Чесакову на хвилиночку із Зоєю Космодем'янською і заявила, що вона мученически померла. Але ця історія не була такою драматичною, якою її хотіли б бачити в Росії. Нацполіція Одеської області повідомила, що Чесакова жива і перебуває під домашнім арештом. Це підтвердила і мати Олени в інтерв'ю Russia Today, додавши, що її дочка підтримує Росію і не має намірів змінювати свої погляди. Проте, коли фейк остаточно розвалився, російські ЗМІ не розгубилися. Наприклад, «Московський комсомолець» натякнув, що це була провокація СБУ. Насправді все дещо складніше. Фейк про смерть Чесакової виник, щоб перекрити реальну трагічну історію про загибель української журналістки Вікторії Рощиної. Її незаконно затримали в серпні 2023 року на окупованій частині Запорізької області. Вікторія висвітлювала події в Бердянську, де її вже затримували у 2022 році. Тоді, у 2022-му, її відпустили через 10 днів після того, як Вікторія під тиском записала відео, в якому нібито дякувала Росії за врятоване життя. Однак у серпні 2023 року її затримали знову. І через рік надійшла звістка про її загибель у російському полоні. Європейська служба зовнішніх зв'язків висловила вимогу незалежного розслідування цієї трагедії. У ЄС наголосили, що Рощина стала 13-ю українською журналісткою, вбитою із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
За підрахунками Незалежної спілки журналістів України, станом на вересень 2024 року окупанти вбили щонайменше 102 медійника, із них 18 загинули, виконуючи професійні обов'язки. Рощину утримували у двох в'язницях. Одна із них – сумнозвісне СІЗО номер 2 у Таганрозі, відоме своїми нелюдськими умовами і тортурами в'язнів. Тут варто зазначити, що згідно з міжнародним правом журналісти мають статус некомбатантів і повинні бути захищені усіма конвенціями міжнародного права. Однак Росія давно нехтує цими нормами, а спроби перекрити реальні злочини фейками виглядають цинічно і марно. Але що таке гідність, рабська Росія ніколи і не знала. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, попри всі негаразди, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.